Малий, ходи сюди, щось покажу.
Що це? Саморобна бита?
Моя таємна зброя – саморобна бита. Усе почалося торік під час жахливої бурі, коли я випадково опинився на дворі. Накрившись від дощу листом металочерепиці, я сховався під найвищим деревом. Щось підказало мені, що це особлива чарівна гілка, з якої можна зробити биту. Я відкинув свій саморобний м'яч і заходився вирізати найкращу в світі биту.
Гомере, ходімо спати. Гомере, повертайся в гараж.
Ось і вона. Диво бита.
Вау, скільки очок ти збираєшся набрати?
Зараз порахуємо тридцять ігор по десять ударів. Ммм, три тисячі.